Харчуватися без електрики смачно та корисно. Під час тривалих відключень світла гостро постає питання, що приготувати вдома, особливо якщо немає газової плити. Дієтологиня та нутриціологиня Надія Гаврилюк запевняє, якщо електрика відсутня тимчасово, то поживними для перекусу будуть різноманітні сухофрукти, горішки, яблука, сливи, пастила, а також бобові консерви, кукурудза чи горох.
Я навіть коли готувалася до програми, то читала, що, бачите, не говорили, наприклад, консервацію шують і потім зберігають також в банках, ну, тобто вже готові.
Однак, якщо блекаути довготривалі, тоді варто подбати про повноцінний прийом їжі. Важливо, щоб ваш раціон при цьому містив всі необхідні макроелементи, зокрема білки, жири, вуглеводи.
Наприклад, баклажани там тушкують.
Наприклад, можна готувати різноманітні страви з круп.
А крупи можуть бути абсолютно різні: рис, гречка, пшоно, те, що ви полюбляєте. Це починаючи від таких, які можна легко запарити, там, наприклад, кускус, і вже такими більш, якими треба, ну, наприклад, якщо брати гречку, то ми можемо її і запарювати протягом доби, і не тільки водою, кефіром, молоком.
У раціоні обов'язково має бути м'ясо чи риба, які можна замінити ще консервами. Однак, щоб не завдати шкоди організму, важливо правильно зберігати їжу, аби вона не зіпсувалася. Так, у холодильнику температура не повинна перевищувати 4 градуси тепла, а у морозильній камері 4 градуси морозу. Якщо ж продукти довготривалий час зберігалися при більшій температурі, вживати їх не рекомендують. Надія Гаврилюк каже, аби продовжити термін зберігання їжі, можна використовувати спеціальні контейнери для заморожування або термопакети. Також можна скористатися такими місцями, як підвіконня, балкон чи підвал, де температура залишатиметься нижчою навіть без електрики.
Або навіть використовувати овочі і фрукти, які в нас були заморожені, але просто з морозильної камери переставити в холодильник, щоб підтримувати температуру 4 і нижче. Якщо ми говоримо про, наприклад, продукти такі як картопля, то це має бути прохолодне і безвологе місце. Якщо, наприклад, це і в нас буряк і морква, ці коренеплоди люблять більше прохолоди і трішки вологи.
Дієтологиня поділилася своїми смачними рецептами страв, які можна приготувати швидко та без електрики.
В консервації ми можемо використовувати, робити сендвічі, наприклад, з бобовими, наприклад, до буряка додати фету, заправити, хто що любить, заправкою, чи навіть лимонним соком, чи навіть так само морква додати горішки, мед, і це вже буде поживний салат. Тобто тут тільки треба включити свою фантазію.
Надія Гаврилюк запевняє, не обов'язково щоразу купувати свіжі овочі. Харчову цінність у своєму складі вони зберігають і у сушеному вигляді. Окрім цього, дієтологиня радить під час постійних відключень світла не зациклюватися на підрахунку калорій, а дотримуватися правила здорової тарілки.
Вона любить кисломолочне, тобто, ну, якщо, наприклад, людина має лактозну непереносимість, то якщо вона там щось робить заготовки, все можливо.
Важливо орієнтуватися на наявні умови та використовувати доступні продукти для забезпечення збалансованого харчування.
Просто, знаєте, в мене стільки останні.
Якщо в раціоні на цю тарілку ставити білки, вуглеводи і жири правильні, так, Ну, рослинні, тваринні, будемо так казати, то таке насичення буде довге і така їжа буде збалансована, і по кількості калорій ми будемо все отримувати.
Це дозволить не лише зберегти енергію, а й підтримати імунітет у складних умовах, покращити загальне самопочуття та запобігти дефіциту необхідних вітамінів і мінералів під час блекауту.